У вас є якийсь улюбленець?
Є всі Рекс у нас злючка, вона дає Вони, ну як? Основне джерело тварин, викинутих у нашому місті, це йде з найближчих територіальних громад, коли люди завозять у місто, викидають. Набагато частіше, чим мало би це бути. Взагалі цього не мало би бути. Тобто людина має бути відповідальна за свою тварину. Звичайно, коли розпочалась війна, різниця відчулася в відношенні до тварин, коли люди думали тільки про себе. Найважче прилаштування – це собака-інваліда, яка не ходить. Вона прилаштувалася через півроку. Вона на візочку, вона прилаштувалася. Ми не прилаштовуємо, аби прилаштувати. У нас люди приходять в співбесіду. Ми перевіряємо, чи в них були тварини. Якщо були і померли, чому померли.